Вівторок, 13 квітня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску про головне. 40 днів з дня трагедії.
Підтримати в першу чергу людей, матерів, які сьогодні тут разом.
Сьогодні у Кривому Розі відбулась панахида за загиблими від російської ракетної атаки по дитячому майданчику. Пікапи від міста на передову.
Машини будуть, як кажуть, робити свою роботу, нищити ворога.
Кривий Ріг надав допомогу 21-й бригаді Нацгвардії і 3-й штурмовій бригаді. Обговорили екологічні проєкти у Кривому Розі.
Проблематика скидів в річку Інгулець – це проблематика і необхідність вже давно назрівши реконструкції балки Свистунова.
Наше місто відвідала міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Сьогодні у місті відслужили поминальний молебень за жертвами жахливого злочину російської агресії. 4 квітня Росія здійснила балістичний удар по мирному житловому кварталу, внаслідок якого загинуло 20 людей, серед них 9 дітей. Майже сотня мирних мешканців дістала поранення. На місці трагедії зібралися рідні загиблих, керівництво міста, військові, громадськість, аби вшанувати пам'ять безневинних жертв та висловити підтримку родинам, які втратили найдорожче.
4 квітня назавжди болісна дата не лише для криворіжців, але й для усіх в країні та за її межами, хто пам'ятає про людяність. 40 днів тому через удар касетним «Іскандером» загинули 9 дітей та 11 дорослих. Майже 100 містян зазнали травм. Сьогодні на дитячому майданчику, де обірвалися людські життя, запалили свічки пам'яті. Вшанувати жертв російської агресії прийшли родини загиблих, керівництво міста, військові та місцеві мешканці.
Молимось за упокой душ спочилих чад Божих, Тимофія, Аріни, Радислава, Германа, Аліни, Дмитра, Микити, Константина, Микити і всіх спочилих.
На жалобній панахиді прозвучали імена дітей, які нині дивляться на нас з портретів. Валентина – бабуся найменшого з них, трирічного Тимофійка. Того страшного вечора хлопчик загинув на її очах, а жінку з уламковою травмою ушпиталили.
Багато часу пройшло вже ніби для всіх людей, для того жахливого вбивства, але для батьків це майже як один-два дні пролетіло. Деякі люди, вони більш місяця не могли пройти повз це місце, де загинули їхні онуки або там чоловіки. Зараз дуже, дуже Мало мати любов до своєї дитини, тримати її за руку або бути поряд з нею. Цю дитину неможливо батькам своєю любов'ю захистити.
Ось на цьому місці обірвалося життя трирічного Тимофія. Його матуся показує, поруч досі знаходять уламки ракети, яка принесла невичерпне горе у криворізькі родини.
Пролунав вибух. Я десь секунду так, ну, щоб цей пил весь відійшов, і я вийшла і побачила тут в жовтій куртці мою дитину. Я одразу кинулась на вулицю, не було ні швидких, нічого. Ну, просто тут був жах. Машина горіла, гараж горів, люди. І я ледве дочекалась першу швидку, і його почали реанімувати, але як в лікарні мені сказали, що це було вже на місці в нього. Ми його дуже любили. Ці всі діти, вони назавжди в наших серцях, тому поки ми живі, поки ми пам'ятаємо про них, вони будуть живі.
Нещодавно залишила стіни лікарні пані Олена, яка дістала поранення під час ракетного удару. Ходити жінці дуже важко, та прийшла підтримати криворіжців, які втратили найдорожче.
Я йшла з роботи, переходила дорогу і пролунав взрыв. Я все бачила. Це на моїх очах все було. Коли я подивилась, нога ушла десь в сторону, не було ноги, я вже з нею попрощалась. Ну, була в сознанні, бачила жіночку з донькою на руках, вже померла. Мальчики мені оказали першу допомогу, місні хлопці. Потім під'їхала поліція, жгути наложили, потім мої близькі вже мене знайшли. Ну і далі реанімація.
До 40 днів з дня трагедії на місці удару було виготовлено та встановлено тимчасову капличку. До її облаштування долучилися військовослужбовці. Помолитися на сороковини після трагедії у Кривому Розі прибуло духовенство з Дніпра.
І ми згадуємо всіх цих дітей, які невинно убієнні в такому мирному кварталі, де нема, ви самі бачите, нічого військового, але страшна подія відбулася. І ми сьогодні зібралися для того, щоб помолитися і помінути всі, і підтримати в першу чергу людей, матерів, які сьогодні тут разом. І я думаю, що стільки, скільки ось тут зібралось іграшок, і цей символічний пам'ятник, який з великою подякою Олександру Юрійовичу, команді всій Вілкулу, всій команді Кривого Рогу символічно стоїть. І сьогодні палають тут свічечки, згадується ця сердечна молитва. Хочу ще раз висловити підтримку усьому Кривому Рогу від всієї України. І хочу тільки Щоб менше було таких трагічних сторінок нашої сучасної багатостраждальної історії України.
У подальшому поблизу дитячого майданчика створять меморіальну алею. Відповідну петицію закликав підтримати Олександр Вілкул, і вона набрала необхідну кількість голосів. Тут завжди будуть іграшки і квіти, і ніколи не згасне вогонь пам'яті. Пізніше планують висадити пам'ятну алею, куди приходитимуть рідні, друзі та всі, у кого в серці живуть криворізькі янголи. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.
Кривий Ріг передав військовим чергову партію допомоги. Ключі від нових пікапів отримали бійці 21-ї бригади Нацгвардії України і 3-ї штурмової бригади, які нині виконують бойові завдання на гарячих напрямках фронту. Вже сьогодні автівки відправились на фронт. Пікап на фронті – це оперативність, мобільність, евакуація, розвідка і, найголовніше – збереження життя наших захисників. Такі машини допомагають військовим виконувати бойові завдання швидко й ефективно. Сьогодні надійні та витривалі автомобілі від голови Ради оборони міста отримали криворізькі бійці 21-ї бригади Національної гвардії України та 3-ї штурмової бригади.
Від командування 21-ї окремої бригади Національної гвардії Криворізької та від всього особового складу частини хочу сказати слова вдячності Олександру Вілкулу за надані два пікапи у вновь сформовані підрозділи, які виконують завдання на різних напрямках фронту, зокрема і завдання з забезпечення безпеки неба над Кривим Рогом. Слава Україні!
Потреба в техніці на передовій залишається постійною. Автомобілі в зоні бойових дій працюють в екстремальних умовах. Пересічена місцевість, бездоріжжя, обстріли. Від їхньої справності часто залежить життя та успіх операцій. Бійці цінують кожну допомогу, адже без коліс виконувати бойові чи евакуаційні завдання майже неможливо.
Це вже у нас друга допомога. Той раз ми отримували дві машини, сьогодні ми теж дві машини отримуємо. Машини будуть виконувати бойове завдання, вже сьогодні будуть в Ізюмі. Ми їх там ТО їм проведемо, облаштуємо, РЕБ поставимо, і машини будуть, як кажуть, робити свою роботу, нищити ворога.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Питання екологічної безпеки та водозабезпечення було головним під час візиту до Криворізького району міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Світлани Гринчук. Разом із місцевими фахівцями вона оглянула об'єкти водопостачання. Обговорили шляхи вирішення проблем, що постали перед регіоном після підриву окупантами Каховської ГЕС. Дар'я Юськова розкаже більше про візит урядовиці.
На Дніпропетровщині з робочим візитом побувала міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. У Криворізькому районі разом з місцевими фахівцями вона відвідала низку об'єктів. Обговорювали важливі для нашого регіону питання водозабезпечення після руйнування Каховської ГЕС та стану екології Криворіжжя. Один з об'єктів підвищеної техногенної небезпеки – ставок-накопичувач шахтних вод у балці Свистунова.
Це, звичайно, проблематика скидів в річку Інгулець, це проблематика і необхідність вже давно назрівши реконструкції балки Свистунова для того, щоб покращити ситуацію з водопостачанням і водозабезпеченням не тільки для жителів Кривого Рогу, але й взагалі для всього регіону, для Миколаєва. Маємо декілька варіантів технічних рішень, і це стосується і питання очистки шахтних вод, які скидаються в річку Інгулець. Окреме питання – це реконструкція самої балки.
Екологічні проєкти у Кривому Розі та районі реалізуються у тісній співпраці з органами державної влади. Напрацьовано чимало проєктів щодо алгоритму поводження з надлишком шахтних вод та стабільної роботи промислових підприємств Кривбасу.
Ми дуже добре пам'ятаємо, що було, які ризики місто Кривий Ріг отримав після підриву Каховської дамби, скільки проєктів було реалізовано для того, щоб мешканці міста залишилися все ж таки з водою, розпочався, хоч і складний, але опалювальний сезон. Ці питання були всі вирішені. Сьогодні разом з міністеркою екології продовжуємо працювати над питаннями також забезпечення питною водою міста Кривого Рогу, надійної, постійної, якісної експлуатації тих комплексів, які були побудовані за рахунок державних коштів, а також коштів міського бюджету спільно, а також поводження з такими проблемним достатньо для нас питанням, як надлишок шахтних вод у місті Кривому Розі, тому що це ключове екологічне питання, від якого залежить не тільки діяльність міста Кривого Рогу, а й взагалі екологічна ситуація по території міста Кривого Рогу.
Результат зустрічі – декілька варіантів подальших дій.
На наступному тижні домовилися ще раз зібратися з колегами із обласної військової адміністрації, із міської адміністрації, з управління екології, для того, щоб остаточно вже проговорити всі моменти з урахуванням того, що побачили сьогодні і встигли обговорити, для того, щоб починати рухатися по одному з варіантів. Я особисто веду перемовини з декількома нашими країнами-партнерами для того, щоб, хотілося би сказати, раз і назавжди вирішити цю проблему з балкою Свистунова, тому що відтягувати в нас далі вже немає куди. Думаю, що ми спільно все-таки приступимо нарешті до того, щоб імплементовувати одне з технічних рішень, які ми підготували для того, щоб вирішувати питання зі скидами вод в шахтних вод в Інгулець і з реконструкцією балки Свистунова.
Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
У ліцеї Саксаганського району триває будівництво однієї з трьох підземних шкіл площею більш як 1000 квадратних метрів. Тут будуть навчатися офлайн 300 дітей. Понад дві третини робіт вже виконані. Детальніше Валерій Кожухар.
Наявність сертифікованих укриттів в освітніх закладах – головна умова проведення очного або змішаного формату навчання у місті. Нова підземна школа, яка зводиться в одному з ліцеїв Саксаганського району, дозволить повністю забезпечити навчальний процес у цьому закладі в офлайн форматі. Надія Березіна, мешканка району, каже, досі процес навчання був непростим. З введенням укриття все має змінитися.
Це повітряна тривога, це постійно сриви. А так діти в школу опустяться і будуть займатися.
Підземна школа матиме сучасні системи вентиляції, опалення, освітлення, водопостачання. Укриття буде обладнане пожежною сигналізацією та матиме надійний зв'язок. Передбачено також доступність цього безпечного середовища для маломобільних людей. Школа матиме навчальні зони з меблями, зону відпочинку з двоярусними ліжками, медичний пункт та буфет. Стіни та перекриття споруди будують з монолітного залізобетону. Це забезпечить міцність, надійність та довговічність укриття. Наразі в місті будують три підземні школи в різних районах.
Особисто Олександр Юрійович займався питанням вирішення щодо фінансування в Кабміні, і я хочу за це дуже подякувати. Зроблена дуже колосальна робота. На сьогодні в місті Кривий Ріг сховища – це пріоритетне завдання, і тільки по освіті зараз робиться три таких великих бомбосховища. Робота проводиться системно, завдячуючи Раді оборони міста на теперішній час охвачені всі напрямки. Я хочу сказати, що дуже була проведена велика робота і по дошкільній освіті, позашкільній освіті, спортивні заклади і, звісно ж, освітянські.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Цей день триває, далі почуєте про таке. Знання актуальні для кожного.
Це такий тренінг по наданню допомоги при масивній кровотечі з використанням ефективного турнікету.
Студентів університету третього віку навчають домедичній допомозі. Змагання нескорених.
Кривий Ріг один з міст, який підтримує ветеранів, і достойно вони це роблять.
Криворізька команда взяла участь у всеукраїнських ветеранських змаганнях з волейболу сидячи.
Український уряд планував змінити правила надання відстрочки від мобілізації для студентів. Законопроєкт, що був зареєстрований в парламенті у квітні, передбачав скорочення категорій студентів, які мають право на відтермінування. Та на сьогодні законодавчо такі зміни поки не затверджені, тож правила відстрочки для студентів залишилися незмінними. Про них нагадав адвокат Антон Губар.
Незалежно від віку, здобувачі освіти, які навчаються на денній або дуальній формі, і які здобувають рівень освіти вищий за раніше здобутий рівень освіти, відповідно до статті 10 закону про освіту, вони мають право на відсрочку від мобілізації, якщо подали відповідну заяву до ТЦК і оформили таку відсрочку. Наприклад, якщо здобувач освіти навчається в магістратурі і раніше на денній формі, і раніше здобув рівень бакалавра, то в даному випадку рівень є вищим відповідно до статті 10 закону про освіту, і такий здобувач буде мати право на відсрочку від мобілізації. Для оформлення відсрочки здобувач освіти повинен у навчальному закладі взяти додаток 9 до постанови 560, це витяг з Державного реєстру освіти, в якому буде зазначається послідовність рівня освіти, а також подати відповідну заяву за формою, встановленою законодавством, про оформлення відсрочки здобувача освіти.
Знання, які нині можуть врятувати життя. Студенти університету третього віку опановують важливі навички домедичної допомоги. В Інгулецькому районі для них провели тренінг із накладання турнікетів. Більше розкаже Вікторія Добровольська.
Тут треба написати час накладання турнікету, тому що це дуже важливо. Якщо перетримати турнікет, людина може втратити кінцівку.
Як діяти в екстрених ситуаціях? Навчитися користуватись турнікетом чи робити тампонаду? Про це студентам університету третього віку розповіли на тренінгу з домедичної допомоги. Про навички із само- та взаємодопомоги дізналися від доктора медичних наук Миколи Веропотвеляна.
Це такий тренінг по наданню допомоги при масивній кровотечі з використанням ефективного турнікету, який називається CAT – Combat Application Tourniquet. Він себе добре зарекомендував і показав ще під час війни в Заливі, в Афганістані і потім під час російсько-української війни неодноразово. І вже завдяки такому турнікету вдалося зберегти життя Ну, багатьом, в першу чергу, військовослужбовців. Але, на жаль, внаслідок прильотів ракет і шахедів страждає і мирне населення, і це може бути раптово в будь-якому моменті. Тому кожна людина на сьогодні, від молодші до людей похилого віку, мають вміти отримати такі навички.
Найголовніше – це оперативно надати допомогу до приїзду рятувальників або швидкої у перші хвилини, якщо хтось опинився на місці ДТП або ворожого удару. Правильні дії можуть врятувати чиєсь життя, впевнений лікар.
Перевага його в тому, що ви можете самі собі його накласти. Це може робити навіть дитина, тому що це не потребує багато зусиль.
Якщо ми не можемо чітко зрозуміти те поранення, ми накладаємо турнікет якомога вище. Демонструю накладання турнікету.
До тренінгу долучилися волонтери-рятувальники, які працюють під час ракетних обстрілів.
Я та наші хлопці, вони отримали сертифікати. Ці навички ми завжди тренуємо, завжди вдосконалюємо. Тренінг з надання домедичної допомоги, а саме з зупинки масованих кровотеч, які є найбільшою небезпекою для життя людини, для того, аби вони отримали знання та навички, як врятувати себе та оточуючих у надзвичайних обставинах. Завжди люди дуже цікавляться, тому що зараз такий важкий час і страшний, що це дуже важливі знання.
Тамара Володимирівна ділиться. Деякі знання з домедичної допомоги має, а от турнікет бачить вперше.
Дуже приємно, що такий захід є і що зробили такий університет третього покоління. Там люди у нас є і 86 років, є різного віку, і всім подобається, і всі ходять.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.
Цими вихідними команда з Кривого Рогу взяла участь у всеукраїнських ветеранських змаганнях за Кубок Дніпро Честь. Криворізькі інвіктуси, діючі військовослужбовці та члени їхніх родин змагалися у волейболі сидячи. Побував у Дніпрі і наш Михайло Бистров. Він готовий поділитися подробицями турніру для нескорених.
На сьогоднішній день до нас приїхало 14 команд, 14 з таких областей, як Київська область, Полтавська область, Чернігівська область, Північний форпост Черкаси до нас завітали, Кривий Ріг.
На всеукраїнських змаганнях з волейболу сидячи Кубок Дніпро Честь наше місто представляли 7 команд.
Це дві команди нескорених чоловічих, дві команди нескорених жіночі, команда жіноча Національної гвардії України і чоловіча команда Національної гвардії України.
Наша землячка Вікторія Коростій нещодавно долучилася до жіночої команди «Нескорені». Сьогодні вона вперше представляє Кривий Ріг на виїзних змаганнях.
Взагалі займаюся класичним волейболом, а тут виявилась можливість спробувати щось нове для себе. І десь місяця 3-4 я вже граю і вже є учасником Family Games, Ігор нескорених міста Кривого Рогу. Це був мій перший опит виїзних змагань на такому рівні. Змагалися ми з двома командами жіночими з міста Дніпро і з нашого міста Кривого Рогу. Був запал, було дуже цікаво.
Олексій Желуденко став на захист України з початку повномасштабної війни. Через рік боротьби отримав важке поранення на Авдіївському напрямку. На всеукраїнських змаганнях Олексій вперше ділиться. Рішення долучитися до ветеранського спорту відіграло важливу роль в його житті.
Хотілося займатися спортом, бо після тривалого лікування засидівся вдома, трошки набрав вагу і якось доля мене вивела саме на нескорених. Дуже добрий командний дух, і дуже добра команда, побратими, і багато нових приємних знайомств. Дуже класна двіжуха, саме те, чого не вистачає після тривалого застою.
Рух інвіктусів вже довів свою ефективність для психологічного та фізичного відновлення захисників. Адаптивні види спорту активно розвиваються у Кривому Розі. Наші спортсмени використовують кожну можливість показати себе на рівні країни.
Ветеранський спорт – це історія не про спорт, це історія про побратимство, це історія про дружбу, це історія про реабілітацію. Я хочу подякувати голові військової обласної адміністрації за підтримку цих змагань, за підтримку ветеранського спорту. Ми, криворіжці, зробимо все для того, щоб бути кращими, для того, щоб наші ветерани не сумували, для того, щоб вони відчували себе необхідними, для того, щоб вони спілкувалися один з одними. Тому ми сьогодні приїхали на автобусі, який нам надала Рада оборони, голова Ради оборони Олександр Вілкул. Він завжди нас підтримує, наші команди, наші ініціативи всі підтримуються.
Кривий Ріг один з міст, який підтримує ветеранів, і Достойно вони це роблять, тому що криворізькі команди розвиваються, займаються, долучаються до обласних змагань, до всеукраїнських змагань. Я думаю, що Дніпропетровщина буде лідером в ветеранському спорті.
На всеукраїнських змаганнях з волейболу сидячи криворізька команда продемонструвала високі результати.
На сьогодні вже є переможці наші дівчата, нескорені Кривий Ріг. Вони молодці. Було три команди, вони переможці. Кривий Ріг везе місто перше місце. І кожного дня він все більше і більше набирає оборотів. Цей вид спорту. Тобто у нас ще попереду буде багато таких цікавих ігор. Це буде місто Рівне, місто Полтава, місто Вінниця та інші міста.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Слідкуйте за новинами в місті на нашому сайті, в телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.